Так, що я мав сказати? Опа-па, ми будемо класти на вогнище простеньку. Бля, мені аж стидно. Як фільм жахів якийсь. У-у-у. Опа. До речі, готуюсь до мастер-шеф. <laughs> Опа, опа. Ну, там дрова комусь повезли. Кльово. Я забувся. Воу! Всім привіт! Вітаю кожного з вас в себе на каналі. Сьогодні в нас 1 вересня, перший день осені. І я з дружиною і малесенькою Євою, донечкою, вибралися на дачу. Нове відео, в якому ви сьогодні побачите в кінці кінців другий поверх. Також з вами зробимо коропа на грилю. І крім коропа буде шашличок зі свинини. А також я вам покажу, як я вкопував бочку пластмасову замість тієї металевої, яка була в попередніх відео. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, ні. Ну і так, проведемо день на дачі. Це відео я знімав 2 дні, бо бочку привозив вчора. Також вчора намагався зняти на другому поверсі, що там відбувається, але там темно, не було світла. А вже сьогодні світлом я вам покажу, що там робиться на другому поверсі. І якось так. Не переключайтесь, дивіться, коментуйте, поїхали. Сьогодні позаду мене бачите бочку пластмасову, яку я ще кілька місяців назад мав замінити замість металевої, яка була в попередніх відео. Надіюсь, ви їх дивилися і знаєте, про що йде мова. А якщо не знаєте, то ще сьогодні відео побачите. Купив ось таку бочку. Треба буде її трішки доробити, покажу, розкажу. І після того, як закінчу з бочкою, підемо на другий поверх, зроблю екскурсію, покажу вам її другий поверх і все. Починаємо. Ну і традиційно прошу підписатись на канал, поставити лайк, там коментар якийсь. І якщо це відео набере 30 лайків, то зразу виходить наступне відео. Ну що ж, ось таку бочечку я купив. Можливо, комусь треба. Місто Луцьк, Луцький район. Можу підсказати, де можна придбати ось таку 200-літрову пластмасову бочку за ціною гривень. Як на мене, то це дешево, бо таких цін я не бачив. Беру бочку, несу її на нове місце, де вона буде стояти. І зараз, як донесу її, розкажу вам, для чого вона мені і замість чого вона в мене тут буде на дачі. Так, переніс я бочку туди, де вона буде стояти. Ось таку пластмасову бочку на 200 літрів придбав за 300 гривень. Повторю ще раз, якщо комусь треба, напишіть в коментарях, і я вам дам координати, де можна її купити.
Вже щось Лакі їсть, зараз, секундочку.
5 minutes later.
Так, поки я розбирався там з Лакі, то... Так, що я мав сказати? Я забувся. Добре, зараз беру бочку, вирізаю тут зверху кришку, бо ця бочка для води і буде набиратись вода. Поки я ще не провів воду, скважину свою, то буде це резервуар для води. Ту металеву з попередніх відео я викопаю, і там буде каналізація, бо тут планую зробити такий дачний туалет з душем. І ось там буде каналізація. Якось так. Добре, беру болгарку і буду вирізати верх, потім треба буде помити цю бочку. Да, вона 300 гривень, вона дешева, але один мінус в тому, що в ній було миючий засіб. Ну, але миючий засіб, він легко вимиється і буде звичайна пластмасова бочка. Тут не було ніякої там керосину, різних таких хімій сильних, а просто миючий засіб. Ось і все. Добре, починаю. Ну що, взяв я подовжувач. Надіюсь, є світло, бо я навіть не перевіряв, чи є світло на дачі, чи ні. Ви самі розумієте, яка ситуація в країні. І як буває, часто виключають світло. Ну, надіюсь, що є, бо сьогодні без виключень має бути. Але ж кажу, я не провіряв, взяв болгарочку. До речі, диск для металу, а буду різати пластик. Не знаю, чи це нормально, але думаю, ну, нічого страшного не має статися. Ой, я взяв болгарку, але я не знаю, чи вона працює. Ні, вона не працює, бо я взяв, не подивився і взяв неробочу. А в мене є Bosch, пам'ятаєте, який я вам показував. Зараз вернусь за нормальною болгарочкою робочою і продовжу. Ну що ж, взяв я нормальну болгарочку, Bosch, мою новесеньку, хорошеньку. Ах, чухається. І надіюсь, що все в мене вийде і що є світло, бо я знову ж таки не перевірив. Дивимося. Опа. Походу немає світла. І знову ж, напевно, відміняється моє пиляння моєї бочки. Минулого разу мало відмінитися косіння трави, позаминулого разу мала відмінитись побілка. Надіюсь, цього разу не відміниться, бо в мене мало часу, а відео треба випускати. Піду подивлюсь ще раз лічильник. Так, оказується, світло є, просто треба було подовжувач включити в розетку. Перевіряємо. От і все. Що ж, як це правильно зробити?
Ого! То не так легко є, як я думав. <laughs> Зараз вам покажу, якої товщини тут пластмаса. Дивіться, почав от вирізати і навіть навскось не прорізав. Там ще от видно. Я не знаю, для кого я це показую, але коротше, ось така бочка. Зараз буду її якось вирізати. Так, ситуація наступна. Мені здається, що диском по металу різати пластик не сильно виходить, бо ось я якось намагаюсь прорізати його, і воно, блін, тупо не дається, воно починає плавити і все, і воно якось в глибину, як будто не починає різати. Блін, я не думав, що це мені зробить таку проблему. Думав, якось воно все легше піде. Зараз поставлю, можливо, новий диск, він буде довший. Якось не довший, а ширший. Ну, коротше, ви поняли. І щось буду пробувати якось відрізати цю кришечку. Взяв я новий круг, ап, самий дешевий з епіцентра, не знаю, він там гривень 10-15 коштує. Зараз заміню його і чомусь я більш ніж впевнений, що це допоможе вирішити проблему. Холєра, блядь, не можу відкрутити. Можете посміятися з мене в коментарях, що я, блядь, такий майстер, не можу поміняти диск. Все з рук падає. Щось я роблю точно не так. Походу, воно ж зажиматись десь має. Для начала, мені здається, краще виключити його з розетки, щоб випадково собі по руках не зробити отак. А з моєю вдачею, то я можу це зробити. Так, з розетки виключив, далі. Як же ж ти відкручуєшся? Я вже ж робив це. Є якась фігня, яка блокує це колесо. Бля, мені аж стидно. Чи це я так сильно закрутив, що я тепер просто не можу. О, відкрутив. Алілуя, блін. Ця кнопка в мене просто, блін, заїдає, і я не міг зажати. О, там дрова комусь повезло. Кльово. Все, відкрутив, міняю і ріжем, бо в мене зараз кадрики закінчаться. Пам'ятаєте, як колись були фотоапарати, і в тебе було там 18 чи 24 кадрика? Як були часи.
Зараз вже зовсім другою, вже зараз мегабайти, терабайти. Так. Все, зробив. Новий диск стоїть на місці. Старий не викидаю, бо він ще мені треба буде. Включаємо в розеточку і надіюсь, зараз ми бистренько доріжемо цю бочку. Треба було з самого початку міняти диск і не втратив би цих 2-3 хвилинки. Все, пиляємо. Ну що ж, якщо ви думаєте, що я випиляв, то ні, <laughs> щось в мене не виходить. Дуже сильно нагрівається сама болгарка. Тут воно плавиться і виходить, поки я ось тут пропилюю, воно от падає і із-за того, що це пластмаса, воно заново приліпає. І дуже щось сильно диск стирається, при тому, що він для метала, коротше, по пластику щось важко болгарочці дається. Ось так, я весь грязний, треба було передітися, не передівся навіть. Не пройшло й півроку. І нарешті я це зробив. Я відпиляв цю кришку. Ой. Ну да, відпиляв, майже. От тепер відпиляв. Все, тут ще трошки хімії. Зараз вам покажу, щоб ви знали. Можливо, комусь треба, власне, така бочка, то будете знати, з-під чого вона. Летим, летим. Ось така тут миючий засіб був, як я казав. Зараз я його зілью, помию. І все. І буде ось така в мене 200-літрова пластмасова вічна бочка. Так як я вже розказував, ось ця металева воняє всередині, там була солярка. Ну, чи щось таке, щось такого було там всередині. Я його викупаю, тут зроблю каналізацію. І звідси, ну а тут буде туалет з душем. Але це все з часом. Так, бочку закінчив підготовлювати, мити, вимивати. Те миюче, яке було всередині, засохло, то прийшлось трошки довше мити. Вон, дивіться, яка, зараз покажу. Зливав це миюче, вон скільки піни.
Але от набирається водичка. З бочечку я на сьогодні закінчив. Поки що вона залишиться ось тут стояти. Далі я їй знайду місце. Зараз набираю водичку. І підемо з вами на другий поверх. Покажу вам в кінці кінців, що там є. І все, дивимося. Ну що ж, щоб попасти на другий поверх, треба піднятись ось такими сходами, які заставлені. <laughs> Що тут тільки немає. Але якось з вами зараз попробуємо. Погнали. Чик, чик. Там темно. І надіюся, що лампочка робоча. Опа. Опа, опа. І я вже тут. Фу. Так, перевіряємо. Де ж тут лампочка була? Блять, її може і немає. Окей, давайте зайду там, де світло. І так, не вийде мені зняти, бо я не знав цього, але вже немає цієї лампочки, яка тут була на другому поверсі, тому треба брати подовжувач, треба брати окрему таку лампочку, типу, щоб включити якогось світильника. Сьогодні в мене не вдасться вам показати, для вас пройде там пару секунд. Я приїду в наступний день і підзніму вам покажу. Так що, от, 2-3 секунди і зараз все буде. Поки дрова перегорають, покажу вам, який у нас сьогодні буде стіл. Так, це купив такий хлібчик, такий лавашик до м'яска. Тут я замаринував свининку. Потім вже як вдіну на шампури, то покажу і розкажу. І будуть такі стейки з риби. Ось цей гарно я так <laughs> фольгу загорнув. Також стейки буду на решітці смажити, а шашличок на шампурах з хлібчиком. Так що чекаємо і покажу вам красоту, яка вийде з цього. Там у нас горить вогонь. Тут ще одна камера. А туди ми зараз з вами відправимось на другий поверх. Сьогодні взяв ось такого фонаря, щоб точно все підсвітити і було видно. Так що пігнали. Лізем, лізем, Фух. Ось ми на другому поверсі. Зараз десь поставлю ліхтар, щоб вам все підсвітити і було видно. І подивлюся сам, бо давно тут не був. Ось так, напевно, зробимо. Зараз, секунду. О, ось такий другий поверх у нас. Зараз трішки покажу і розкажу вам, що тут робилося і як тут було. Так, подивимося. Знизу у нас перший поверх, сходи, ось такий тамбур. Я ще пам'ятаю, як дідусь дуже довго його будував, робив. Він це все робив сам, йому навіть ніхто не допомагав. Потім оці стінки деревом оббивав. Боже, тут видно, що руками, десятиліттями ніхто не був і толком тут ніхто нічого не робив. Гляньте, скільки павутини, як фільм жахів якийсь. У-у-у. Ось так, тут оббито деревом, непогано. Тут це те, що ви бачите з вулиці, забите вікно. Тут я й хочу встановити велике таке панорамне. І тоді буде мати другий поверх зовсім інший вид. Ці всі доски, тут вагонка ще є, винесеться. З цих досок я планую ще зробити терасу там знизу. Бо тут хороші доски, товсті. Ну і з них можна буде щось зробити. Фух, тут дуже гаряче. Зараз покажу, тут є ще одна ось така маленька кімнатка. Ось зараз десь так з самого краю стану, щоб підзняти. Ну, дуже малесенька. Можна пару шкафів поставити, зробити як гардеробну. Також тут є таке як заплеччя, не знаю, як воно називається. Фух, тут павутини. Зараз, секундочку, якось підзніму. Ось, дивіться, я туди ніколи й толком не заглядав навіть. <laughs> Фух, зараз переключу фонарь. У мене є ось така лінза. О, так має бути краще. Чи так краще? Якось так. І з другої сторони у нас так само. Давайте заглянемо, бо я сам не дивився. Я хоч буду знати, як воно йшло. Ось. І покажу вам, як виглядає мій газон.
з другого поверху. Раз, два, три. Чик. Як на мене, просто жах.
Боже, з висоти він ужасно дивиться. З землі воно гарніше якось виглядає. Мій виноградик.
Ціле літо їздив, поливав, підсипав, підсаджував. І от зараз я так подивився на нього зверху, аж плакати захотілося. Фух, у нас дуже гаряче. На вулиці 28 градусів. Скільки тут зараз всередині на другому поверсі, я навіть і не знаю. З мене тіче. Спускаюся вниз, смажити рибу, шашличок і будемо далі дивитись відео. <laughs> Все, дивіться, не переключайтесь, ставте лайк. Поїхали далі. Так, хочу ще, от в мене вже сідає ліхтар, але перед тим, як продовжити йти знімати для вас відео і смажити м'ясо, хочу ще розповісти таку історію, зв'язану з цим другим поверхом. В мене є сестра, вона живе у Львові, в мене їх дві, старша і менша. Так от з меншою ми завжди, як приїжджали сюди на дачу, як дідусь тут щось робив на другому поверсі, ми завжди з нею ділили кімнати, і ця велика кімната мала бути мені, так як я старший, а та маленька кімната з вікном мала бути для сестри, так як вона менша. Але завжди кожен день нас мінялося, ми сварилися, вона хотіла більшу кімнату, я меншу. Так склалося, що дідусь, на жаль, не добудував цю дачу. І тому є таке велике бажання, щоб самому закінчити цей другий поверх, або взагалі по-іншому все зробити, але закінчити будиночок, щоб можна було приїжджати, відпочивати. Власне, так як зараз ми зробили, тільки ми хочемо зробити так, щоб можна було і на ніч залишатись, щоб і світло було, щоб і вода була, бо тут світло є, вода тільки сезонна. Ну, ви, власне, знаєте. Добре, все, поговорили трошки. І зараз йду на низ вже, бо там дівчата мене чекають, треба смажити м'ясо, бо ми голодні, ми не обідали. Все, я побіг. Ну що ж, другий поверх подивились, а зараз можна вже надівати наше м'яско на шампури і починати смажити шашличок. Ось такий я замаринував свининку з цибулькою. Майонезик, так, майонез, йогурт, цибулька і перець. І все. О, яка красота.
О, все, фінальний третій шампур і на мангал. Цибульку різав, різав і не можу знайти. Ось такі останні кусочки вже підходять до кінця. А, падає. Все, закінчив вдівати. Цибульки, на жаль, цілих кілець немає вже. О, отак от. Все, пішли ставити. Бо я хочу показати, як... Підійди ближче. <laughs> Оператор мій так другий чи третій раз мене знімає, ще толком не спрацювались, можна так сказати. Покажи, от які в нас вуглі підготовлені. Одне оце полінку я відкину. Хай воно догорає. А, тут ще щось є. Ну, жар дуже добрий. Зараз я ставлю шашлички спочатку, бо вони довше готуються. Ось таких три шампурика, кілограмчик. Нам на двох, оператор, <laughs> нам на двох хватить. Оператор ще тримає дитину, так що вибачте, якщо десь трясеться щось. Все, коротше, м'яско поставили. Зараз буду ложити рибку і покажу вам. Все, люблю, давайте дивимось, дивимось, дивимося. Все, все, туши, туши. Так, тепер буду класти рибку. Мене, можливо, і не буде видно, але це не головне. Головне рибку гарно положити. І щоб ви це бачили. Так, зроблю я два стейка в фользі, а два буде без фольги. Оцей так гарно я загорнув. Взагалі супер, мені подобається. І цей буде в фользі. А цей зараз розгорну. Я попередньо вдома замаринував, дав трошки олії оливкової, спецій і сіль. От зараз, блін, воно потекло. Ай, рибка, рибка. О, дивіться, яка красота. Короп. Оп. Короп, оп. <laughs> Короп буде з мангалу. Ось такий, ось так я їх покладу. Як на мене непогано. Чи окремо ось так. А хай буде так. Руки вже грязні. Сюди. Чик.
І ось так. І зараз ставимо на вогнище. Ось такий сьогодні у нас гарний захід сонця. І під такий гарний захід сонця ми будемо класти на вогнище ось такі наші красиві стейки з коропа. Оп. Тут у нас вже смажиться шашличок. Вже разок перевернув його, підсунув трошки жар. І покладемо поруч рибку. Так. Все. Чекаємо. <laughs> Так, сходіть хтось візьміть щось поїсти, якщо не їсте, бо далі буде тільки їжа в кадрі. Ну, коротше, дивимось.
5 minutes later.
У нас вже темніє на вулиці, але хочеться показати вам, яка виходить рибка апетитна. Яка буде рибка під фольгою, побачите трішки пізніше. І ось мій шашличок. Трішки підгорає. Ну, нічого страшного, зато живіт боліти не буде. Правда? Ой. Так, ну все, чекаємо. Пішли, я ще покажу, який я купив хлібчик в Тамтамі, у нас є такий гіпермаркет. Коротше, неважно, в супермаркеті. Доць, будь ласка, ти. <laughs> Пішли покажу, який я купив хлібчик. Я бачив на відео так роблять, розрізають типу лаваш. Сонечко моє маленьке. Розрізають отак лаваш і туди кладуть м'яско. От, дивіться, <laughs> поки. Коротше, ось такий є хлібчик. Тут, оказується, є дирочка. Ну, я думаю, нічого не помішає. Я його зараз отак акуратно розріжу посередині, покладу в тарілку, м'ясо, накрию і поїдемо додому їсти. Якось так, бо вже темніє і плюс малеча вже виридує. А, ріжу, дивимося. Так, якось туго воно ріжеться, але ріжеться. Ой, надіюсь, що якось дай получиться. Ну, мусить. Іншого виходу немає. Ось так буде. Ось такий лавашик у нас получився. Я його покладу зараз в тарілочку. О, і туди всередину м'яско. Не знаю, ви мене там строго не судіть. <laughs> Я бачив, що так роблять в інтернетах і вирішив сам так зробити. Все, о, йдемо зараз, напевно, вже будемо знімати рибку. О, тут світліше, покажу вам, яка в нас вийшла рибка. Як на мене, апетитно. Дружина буде їсти, що скажеш? Апетитно виглядає. Каже, що угу. Ось так, добре, знімаємо. А як виглядає воно під фольгою, то я вдома підзніму, правда? Чи зараз підзняти? То давай зараз, щоб вже вдома не мучитись.
Ой, рибка розлазиться. Зробимо. Блядь, як вона пахне, офігенно. Блін, я не любитель риби, але вона так круто пахне, що я б і сам би з'їв би. О, ось так вона ж. Боже, запах вам чимось на уху схоже, не передати. Чуєш, як пахне? Вообще. Ну все, рибка є, шашличок зараз досмажується. І будемо, напевно, з вами вже прощатися. Ось таке сьогодні відео у нас вийшло. Показав вам другий поверх, показав вам, який я кулінар. До речі, готуюсь до мастер-шеф. <laughs> Можливо, скоро на каналі будуть відео з мастер-шеф, але це так, аби поляпати. Не знаю, чи вставлю в це відео, чи не вставив, як я підготовлював бочку цю пластмасову. Все, всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх люблю, цілую, бувайте, <laughs> пока. Ще раз сердечно прошу вас поставити лайк, хто не підписався, підписатись і пока!